Царство тварин прекрасне і дивне.
У ньому є ручні видрі, могутні вугри, кити, які співають, щури, що сміються, устриці, що змінюють стать.
І багато інших, не менш дивовижних представників. Пропонуємо кілька фактів про тварин, які неодмінно сподобаються вашій дитині.
У восьминогів три серця. Ще більш дивний факт: в омарів сечовивідний шлях знаходиться на обличчі, а черепахи дихають за допомогою заднього проходу.
У морських коників потомство дають самці, а не самки.
Папуга какапо має сильний різкий запах, який приваблює хижаків.
Саме тому какапо знаходяться під загрозою вимирання.
Білка садить більше дерев, ніж середньостатистична людина протягом життя. Як таке може бути? Річ у тому, що білки ховають під землею жолуді і горіхи, а потім забувають, де саме сховали їх.
У левів полюють в основному левиці, леви втручаються тільки за потреби.